Ми на Хрещатику, у самому серці столиці. Смітники тут чи не на кожному кроці, проте курцям до них діла немає. 35-річний Богдан викурює за день пачку цигарок. Усі недопалки від них кидає, куди заманеться.
Это ж воспитание. С детства отец, мама, кидай где хочешь, по квартире носки вот так, туфли. И теперь на Крещатике машинально бросаю. Сейчас выпью кофе, стаканчик вот здесь брошу.
Переїжджаємо в інший район, на Поділ. Тут теж є порушники.
А что ж вы бычки бросаете?
Свинья, потому что.
А це один із найрозкішніших бізнес-центрів. Палити біля нього заборонено, але курці знайшли місце навпроти бізнес-будівлі. Тут і курять, і недопалки залишають.
Как вам вот эта вот картина?
Были бы лучше урны туда, мы живем все-таки Европу, надо цивилизованнее.
А от курець Геннадій урни бачить завжди, але недопалки в них викидає рідко.
Пускай лучше все-таки уборщики уберут этот мусор, потому что, ну, мусорки реально горят. Когда есть урна, в которой можно, да, есть отдел для бычков, то есть я бросаю, естественно, туда.
Погане виховання, відсутність смітників, поспіх, випадковість, лінь – усе це можна побороти тільки штрафами, кажуть самі ж порушники.
300 гривен за бычок и все. Сразу будет культура.
Пол минимальной заработной платы.
Але такого закону в Україні немає. Штрафують тільки тих, хто курить у забороненому місці. І стягують за це від 50 до 170 гривень.